Що потрібно зробити, щоб після смерті попасти до раю, у місце вічного щастя, а не в пекло, де стражданням і прокляттю немає кінця? Про це навчав Син Божий Ісус Христос. Мабуть, найкраще в одному реченні суть навчання Ісуса описав євангелист Марко: «Покайтеся і вірте в Євангелію». Покайтеся, тобто змініть своє мислення, перестаньте мислити і жити так, як інші, а почніть мислити і жити так, як навчає Ісус Христос. Вірте в Євангеліє. А що нам каже Євангеліє? В Євангелії від Івана в 3 главі 16 вірші сказано: «Бог бо так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, а жив життям вічним». Бог любить тебе і мене. І коли я вірю в Божого Сина Ісуса Христа, коли довіряю Йому своє життя, коли в молитві попрошу спасти мене, то Він подарує мені щасливу вічність. Вірити означає також бути вірним послідовником свого Божественного Вчителя, бути послушним Його науці. А щоб не втратити спасіння, а навпаки зростати в любові і святості, щодня читайте Новий Завіт. Знайдіть людей, які також прагнуть жити праведно з Богом, щоб разом іти до раю. Охрестіться, якщо ви ще не охрещені, беріть участь у святих тайнах, сповідайтеся, приймайте тіло і кров Ісуса Христа у причасті і розмовляйте з Богом у молитві. Нехай Господь Бог благословить усіх нас і допровадить до вічного щастя.